Було нам тоді не до сміху, ніч підняла завісу, біла симфонія снігу пливла над щоглами лісу. А ліс, як дрейфуюча шхуна, скрипів у льоди закутий, і хлопець, зворушливо юний, сказав із дорослим смутком: «Ти, пісня моя лебедина, останнє моє кохання». В такому віці людина завжди кохає востаннє, бо то уже справа гідності. Життя, бач, як сон промайнуло. Підлітки для солідності мусять мати минуле. Завіяні снігом вітрила звисали, як біла гичка. Я теж йому щось говорила, і теж, певно, щось трагічне. Було кохання фатальне, майже з драми Ростана. Я тільки сніг пам'ятаю, отой, що давно розтанув. Білу симфонію снігу, шхуну в льоди закуту. А нам з тобою до сміху, а нам з тобою не смутно. І добре тобі, і весело на білому світі жити. Ти тільки, як всі воскреслі, не любиш про смерть говорити. І маєш, напевно, рацію. Минуле вмерзає в кригу. І це вже не декорація. Біла симфонія снігу. Стогне завія до рання, зламавши об ліс крило. Ти моє перше кохання, останнє уже було. Ліна Костенко. Біла симфонія. Читала Хеля.